Близнюки, вітаю вас! Прекрасного тижня вам бажаю, рекомендую, пропоную подивитися розклад для вас на цей тиждень з вісімнадцятого по двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося загальну енергію тижня для вас, близнюки. Ну, такої. Якась е, ситуація, те, що ви маєте, а, те, що вас оточує, не наповнює вас, не, не радує вас, ви не відчуваєте м, щастя більше від того, що маєте. І ви йдете в пошуках чогось нового. Я бажаю вам, щоб ви знайшли все те, що а, шукаєте. Мабуть, відходите від того, що дуже травмувало вам сердечко. Ось так проштиркане серце. Почуваєтесь а, в смутку, дощик нам на задньому плані, трішки боляче. Подивимося ситуацію, яка може чекати вас на цьому тижні, близнюки. Хочете усамітнитися, вам потрібен а, час побути наодинці з собою, обміркувати щось, можливо, ви шукаєте якусь відповідь на своє питання, якесь, якесь вирішення вашого питання, ключик до нього. Ви обов'язково це знайдете. Ось тут така зірочка. Вам прийде така зірочка, якийсь сигнал, якась гарна ідея. Ви знайдете, що може вам завадити на цьому тижні. Це якась пані знаку зодіака стихії води, так, або це а, лікар, а, або в вашому оточенні є така людина, просто яка вміє вислухати щось, відчувати глибше, вдумлива, спокійна, співчутлива. Або це також може бути психолог. Ну, чомусь це ми запитали, щось може завадити. Яка порада карт для вас на цьому тижні? Порада карт: гарно обирайте. Ви вагаєтеся, але все ж таки вам потрібно зробити вибір. І ви його зробите правильно, тому що у нас ось тут сонечко на дні колоди. Ви будете сяяти, або щось буде пов'язано з дитинкою у вас. Можливо, потрібно буде з чимось визначитися, в яку школу ходити, який садочок, щось обирати. Я вам бажаю прекрасного тижня. Спасибі вам за лайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!